Гостювались ми в Янтошка, то був цирк на дроті, бо Янтошко похвалився службою в морфлоті за Союзу. Буцім нині, він, чуєте, люди, під водою три хвилини впірнувши пробуде. Спаленів Нестор Тончин, зблід Михасько Мільчин і сказали йому в очі, що вони не гірші, що як треба, значно довше будуть під водою і готові вже в ту воду, хоч сторч головою. А що була пізня осінь, стало підмерзати, то балію, тобто ночви, притягли до хати. Наносили від криниці відрами водиці, круг балії повклякали, до гори сідниці позводивши, а голови позі у догоду, немов качки на потоці, встромили у воду. Одночасно. А я поруч, маючи довіру, в пірнальників був суддею із секундоміром. Домовились, що хто перший, дихаючи важко, із балії виткне пику, усім ставить пляшку. Сорок п'ять секунд, хвилина, ось уже минає, а по пляшку бігти, бачу, охочих немає. Бо всі троє українці, на моє нещастя, із них кожен утопиться, аніж першим здасться. Не ворушиться Михасько, стелиться дорога Несторкові у світ ліпший, лиш Янтошко совга по підлозі колінами опертя шукає. А я свідок. Та чи у мене, люди, розуму немає? Та ж потопляться вар'яти, а мене як свідка міліція тягатиме по слідствах до дідька. Тож я кинувся рятувати з балії матросів, а як їх привів до тями, не збагну і досі. Сіли вони на підлозі, відсапнули важко і заявили: за втручання я їм ставлю пляшку. І я при отій клятій пляшці дізнався допіру, що так вони й ловлять дурнів із секундоміром.